Вітаю, мої друзі! З вами пастор Василь, ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я трішечки хочу проговорити про наболіле. Ти лжепророк, таких як ти потрібно камінням побивати. Принаймні таких як ти камінням побивали в старому заповіті. Ти обманщик, ти брехун. І подібних коментарів я за цих два з половиною роки прочитав, мабуть, тисяч зо десять, а то й і більше. І от сьогодні я хочу трішечки глибше розібратися в темі, а хто ж такі справжні лжепророки і кого потрібно побивати камінням або кого побивали камінням. Але трішечки хочу відступити і зробити певну ремарку. Ви знаєте, за моїми спостереженнями, я зрозумів, що сучасне християнство наше в цілому знаходиться на дуже низькому духовному рівні. Я би так сказав, відсотків дев'яносто християн не перейшли межу, а, знаєте, духовного младенчества, російськими словами. Тому і їхні судження, і їхні пізнання Бога відповідно на такому ж і рівні. Але беруться зачастую судити про речі, про які вони взагалі ніякого розуміння не мають. Розповім вам одну забавну і потішну історію. Був такий випадок одного разу в одній церкві покаявся молодий, хороший брат, християнин, прийняв водне хрещення. Але оскільки він був дуже молодий, не знав Божого Слова, Біблії, але дуже хотів проповідувати в церкві. І ось йому дали проповідувати, і ось він проповідував, проповідував, а в кінці сказав такі слова. Знаєте, Іуда не такий вже й поганий був апостол, тому що перед тим, як піти повіситися, він навіть одне послання для нас в Біблії залишив. Забавно, чи не правда? І сміх, і сльози. Йому можна вибачити те, що він просто не знав, що в команді Ісуса був не лише Іуда а Іскаріот, а ще й інший Іуда, який і написав своє послання в Новому Завіті. Але знаєте, про що я? Про те, що сучасне християнство приблизно на такому ж рівні намагається судити про певні глибокі духовні біблійні речі. Наприклад, тему пророків і лжепророків. Беруться судити, абсолютно не маючи ні жодного, жодного глибокого, ще раз наголошую, глибокого розуміння теми, хто такі біблійні пророки і хто такі лжепророки, яка між ними різниця і кого потрібно було побивати камінням в старому заповіті, а кого не потрібно. І тому я сьогодні трішечки хочу допомогти тим, хто шукають правду, кому близька і дорога істина біблійна, я трішки хочу пролити світла і з Біблії пояснити різницю між пророками і лжепророками. Чи можуть пророки Божі помилятися? І тому хочу сьогодні трішечки розібратися Хто ж такі лжепророки, яка відмінність їхня між пророками Божими? Давайте ми прочитаємо тринадцятий розділ книги Повторення закону, і тут написані такі слова. Якщо з'явиться між вами пророк або сновидець і покаже тобі ознаку або чудо. Тут трішечки зупинимося. Тут навіть не говориться, якщо пророк скаже якесь пророцтво. Тут чітко сказано, дасть ознаку і чудо. І читаємо далі. І збудеться та ознака або чудо, про яке він говорив тобі, кажучи, ходімо услід богів інших, які ти не знаєш, і будемо слухати їх. То не слухай слів пророка цього або сновидця цього, тому що через це випробовує вас Господь ваш Бог, щоб дізнатися, чи любите від Господа, ви Господа вашого від усього серця вашого і від усієї душі вашої. За Господом Богом вашим ходіть і його бійтеся, заповіді його дотримуйтеся і голосу його слухайте, і йому служіть, і його тримайтеся. А пророка того або сновидця, того слід віддати на смерть. Віддати на смерть. Але тут уважно, а за що? За те, що він вмовляв вас відступити від Господа Бога вашого, який вивів вас із землі єгипетської і визволив, визволив вас з дому рабства. І так, уважно прочитаючи, тут чітко написано, за що побивати того лжепророка. Навіть написано не за те, що він сказав слово і його слово не збулося, а за те, що він вмовляє вас відступити від Господа, від істинного Бога і йти служити іншим богам. Пам'ятаєте історію із пророком Ілею і чотириста п'ятдесятьма пророками Ваала? Так от, ось ті чотириста п'ятдесят пророків Ваала були вбиті мечем пророка Іллі і ізраїльтян. За що? За те, що вони Ізраїль відвели від Бога і примусили Ізраїль поклонятися іншим богам. В тому випадку це був лжебог Ваал. І ось чому ці лжепророки були, Бог закляв їх на смерть, і вони були вбиті мечем ізраїльтян. Тобто робимо висновок номер один. Головна мета лжепророка – відвести від поклоніння Богу живому і істинного і навернути людей служити і поклонятися іншим богам. І сьогодні таких, на жаль, багато, але потрібно розібратися в самій суті.
Але давайте ми повернемося до Божого Слова і ще одне місце з книги «Повторення закону» ми прочитаємо. вісімнадцятий розділ з вісімнадцятого вірша. «Я поставлю їм пророка спосеред братів їхніх, такого, як ти, і вкладу слова мої в уста його, і він буде говорити їм усе, що я повелю йому. А хто не послухає слів моїх, які пророк той буде говорити моїм ім'ям, того я покараю. Але пророка, який насмілиться говорити моїм ім'ям те, чого я не повелів йому говорити, і, уважно, і, який буде говорити ім'ям інших богів, такого пророка віддайте на смерть. Хм. А ми вважали чомусь по-іншому. Тут чітко написано, що мова йде знову ж про те, що потрібно побивати камінням чи віддавати на смерть саме лжепророків, які говорять до народу Божого іменем інших богів. Ось в чому величезне питання. То чому сьогодні багато Божих пророків люди просто кидають каміння, обзиваючи їх лжепророками, і на мою адресу також було багато кинуто того духовного каміння. Ви, друзі, розберіться по Біблії для початку, перед тим, як судити, насміхатися, осуджувати і когось клеймити. Тому, роблячи, звершуючи суд, ви порушуєте заповідь Христову, яку Христос сказав: не судіть, да не судимі будете. Все ж таки справедливості ради, давайте ми побачимо, що нам говорить Біблія про тих пророків, які говорять все ж таки від імені Господа і начебто слово від Бога, але їхнє слово не здійснюється. Що потрібно тоді робити з такими пророками? І в двадцять другому вірші того ж самого вісімнадцятого розділу повторення закону написано: якщо пророк скаже ім'ям Господа і не справдиться, то не Господь говорив це слово, але говорив це пророк із зухвалості своєї. І далі написано, завершується цей розділ, не бійся його. Тобто в жодному випадку тут не написано про те, що пророків, які сказали іменем Господа, не іменем інших богів, не іменем лжебогів, а саме іменем Господа, їхнє слово не здійснилося, то тут не написано, що таких потрібно було побивати камінням. Тут написано просто не бійся його. Цікаво, правда? Ось що нам насправді говорить Біблія про пророків і про лжепророків. Якщо ми чесно подивимося у всю Біблію, то ви не знайдете жодного випадку або прецеденту не було в Біблії, щоби Божих пророків, які говорили від імені Господа, Когось побили камінням, окрім випадку, коли побивали Божих пророків, які якраз говорили Слово Боже, але їх не хотіли слухати, і їх за це, за те, що вони говорили Слово від Господа, побивали камінням. От таких пророків, Божих пророків, справді побивали камінням. Пам'ятаєте історію із праведним царем, який прийшов до нечестивого царя Ахава, цар Іосафат, який прийшов до царя Ахава, і нечестивий цар а, вирішив використати цю нагоду для того, щоб помститися сирійцям і забрати у них Рамоф Галаадських. Пам'ятаєте, вони покликали пророків, багато було пророків покликано для того, щоб вони пророкували, що буде або як завершиться ця битва. І більшість пророків пророкували про те, що буде перемога. І це... Але серце царя Йосафата не заспокоїлось, і він попросив, щоб ще покликали пророка Господнього. І був покликаний Михей пророк. Ми пам'ятаємо цю всю історію про те, що Бог послав духа омани в уста всіх пророків. Для чого це було допущено? Для того, щоб нечестивий цар Ахав був вбитий на полі бою. І від, тут в Біблії чітко було сказано, що це були Господні пророки. Ті, які говорили, передвіщали, що буде перемога, що битва буде вдалою на користь царя. І лише пророк Михей говорив, що в цій битві цар ізраїльський загине. За що і цар ізраїльський Ахав не любив цього пророка, тому що він говорив про нього, що про нього він говорить тільки погане. Насправді збулося слово саме не тих багатьох пророків, а саме одного пророка Михея збулося слово в точності. І тоді постає питання, чому не побили решту всіх тих пророків? Адже вони помилилися, вони пророкували царю успіх, вони пророкували царю славу військову, перемогу велику, тріумфальну, а цього не сталося. І в Біблії не написано про те, що їх всіх, скільки їх там було, побили камінням. Тобто цього не трапилося. Багато подібних історій ми можемо знайти в Біблії. Пам'ятаєте історію про те, як Бог забрав пророка Іллю, і пророк Єлисей взяв естафету його служіння, прийнявши його накидку на себе і почав служити замість пророка Іллі. І прийшли, написано, учні пророків або пророчеські сини там написано. І сказали, давай ми підемо шукати пана нашого пророка Ілію. Можливо, десь його янгол закинув на якусь одну із гір і там залишив. Пророк Єлисей умовляв їх не робити цього, але вони надокучили йому, і він сказав, ну йдіть, шукайте. Але вони пішли і вони не знайшли. Чому пророк не Єлисей не настояв на тому, що ви не знайдете, нікуди не ходіть, а дозволив себе вмовити? Тому що він в якійсь мірі і сам засумнівався, тобто допустив певну долю сумніву. Отже, про що це говорить? Про те, що навіть Божі пророки, сильні Божі пророки, які Бог ставить і помазує, можуть допускати певні помилки в своїх пророцтвах і в своєму служінні. Чи можуть пророки помилятися? Так, звичайно, можуть. В чому причина? Дуже проста і зрозуміла. В міру їхньої духовної незрілості. Ми бачимо, що в Старому Завіті дуже багато прикладів є про те, що пророки збиралися в сонмі, що одні пророки називалися пророками, а інші називалися синами пророчими. Тобто це образ учнів пророків. А означає учень – це той, хто ще не став повноцінним пророком, але він має пророчі дари, він має пророчі сни, він бачить пророчі видіння, але в міру ще своєї незрілості він не до кінця ефективно або, скажімо, на всі сто відсотків точно може оперувати цими Божими дарами, дарами снів, дарами видінь. То чи варто їх побивати за це камінням? Чи варто їх критикувати і клеймити лжепророками? Знаєте, друзі, в такому випадку ми просто часто виливаємо немовля разом із водою, тому не потрібно поспішати. І ось чому в Новому Заповіті апостол Павло чітко радить. Говорить, що один пророкує, двоє пророкують, а решту хай роздумують. Тобто, часто мені кажуть, я не вірю більше тобі. А хто тобі сказав, що ти маєш мені вірити? Біблія тобі чітко говорить, коли я ділюся снами, видіннями, щось пророкую, то ти май клепку роздумувати і слухати підтвердження. Можливо, хтось щось подібне скаже. І тоді устами двох-трьох свідків для тебе буде зрозуміла якась чітка картина, що говорить пророчий дух через своїх пророків. Від себе хочу сказати, що сатана дуже сильно ненавидить Божих пророків і намагається їх дискредитувати любими можливими доступними для нього методами. Тому пророки зачастую вони знаходяться під величезним духовним тиском різних обставин, нечистих духів, які атакують, які посилаються від диявола для того, щоб збити пророка, скомпрометувати, зробити так, щоб він говорив або помилявся і тому подібне. І ось Біблія нас закликає: Не все потрібно, на все потрібно критично, до всього критично потрібно підходити і роздумувати, розмишляти, а не спішити викидати, критикувати і ставити клеймо. Мені часто кажуть, твої пророцтва не збувалися. Знаєте, за два з половиною роки я вивільнив дуже багато пророчих снів, пророчих видінь і багато пророчого слова сказав в своїх відео. Ви знаєте, ніхто не говорить про те, що більша половина пророцтв збулося. Зато всі кричать, ти сказав, що війна закінчиться літом, а вона не закінчилася, бла-бла-бла. Я дав чітке пояснення, чому. У мене на каналі є відео, прямий ефір з пастором Константином Шаповаловим, і називається «Пророче служіння під час війни». Там чітко я пояснив, чому те трапилося. А також друга помилка, яка була допущена, і я в процесі аналізу і пошуку зрозумів і знайшов її, це те, що я помилився в деяких географічних, а, скажімо так, тлумаченнях по географії подій. Все. Ось тільки дві помилки були допущені мною. Зато решту пророцтв, якщо ви уважно поч-, прочитаєте, послухаєте і проаналізуєте, вони практично майже всі здійснилися. Прослухавши до кінця це відео, більшість може сказати, ну ти хочеш себе вигородити, ти хочеш себе виправдати. Послухайте, дорогенькі мої, я хочу сказати отако, кладу руку на серце і скажу відверто і щиро. Мені байдуже, що ви про мене думаєте. Для мене важливо знати, що про мене думає Господь. І тому критика, осудження, насмішки я сприймаю відверто, знаєте, я хочу сказати, як бонус від вас. Чому? Тому що вони дають мені змогу ставати сильнішим, ставати мудрішим, пильнувати більше над тими пророчими видіннями, снами, откровення, які мені Бог дає, більш ґрунтовно розбиратися, аналізувати, ставати кращим, ставати сильнішим, ставати мудрішим. Тому я дякую за вашу критику, я дякую за ваші насмішки, але з іншої сторони, все ж таки в мене трішки біль. Знаєте чому? Тому що, кидаючи каміння часто необґрунтовано на Божих людей, про яких ви абсолютно нічого не знаєте, хто вони такі в духовному світі, яку вагу і роль вони виконують в духовному світі, ви просто-напросто нищите і накликаєте гнів Божий на самих себе. Тому перед тим, як говорити, писати дурнуватий коментар, просто згадай ці слова мої, подумай. Іноді краще утримати себе, свої емоції і не зробити необдуманих речей. Дякую всім вам за увагу. Я думаю, що ми ще продовжимо подібні відео, тому що вони важливі. Я так вважаю, що вони важливі і потрібні. Дякую всім вам за увагу. До побачення.